15 вересня 2021 року купив собі будинок в селі. Територія 63 сотки, поблизу ліс та річка, біля будинку асфальтована дорога. Шкода, що не знімав спочатку, вже багато виконано робіт. Все це покосив, повирізав хащі, вже трішки поприбирав, бо тут було набагато гірше. Ось так воно зараз все виглядає. В майбутньому буду знімати. Ось посіяв пів гектара пшениці. Тут вирізав хащі, розібрав шалаші. Навів порядок в дрівнику і на горищі літньої кухні. Я вважаю, що це досить непоганий варіант. Площа будинку 87 квадратів. Є газ, дві грубки. На території також є літня кухня, гараж з ямою, криниця, сарай, два погріби. Досить велика територія. На майбутнє дуже багато ідей та планів. Буду реалізовувати, по можливості буду знімати.